Вугілля. Усе це почалося дуже давно. Навіть динозаври ще не з'явилися. На землі було волого і спекотно, на болотах росли гігантські рослини. Коли вони гинули, на дні боліт утворювалися шари. Мертві рештки рослин опускалися все нижче і нижче, спресовувалися, вкривалися ґрунтом і водою. Через мільйони років вони перетворилися на вугілля, саме його сьогодні видобувають у шахтах. Кам'яне вугілля використовують як паливо для електростанцій, з його допомогою обігрівають будинки, з нього роблять ліки, пластмаси. Вугілля добувають шахтарі глибоко під землею. Їхня праця важка й небезпечна.